Численні порушення виборчого процесу дві тисячі дванадцять виявив Комітет виборців України. Ще до початку формувань дільничних виборчих комісій, відповідальні за підготовку до голосування, виявили чимало фальшивих подань у члени Д В К. На більшості дільниць, зокрема по сто шістдесят четвертому виборчому округу, достовірність поданих заяв перевірили під час розмови із вказаними в поданнях особами.
По трьох суб'єктах е, виборчого процесу здійснили перевірку, тобто набрали тих е, потенційних членів дільничних виборчих комісій, запиталися, чи вони писали заяву, чи вони не писали заяву. Люди е, відповіли, що вони не писали заяву, перший раз чують е, про цю політичну е, партію.
Аналогічне порушення учасники виборчих перегонів виявили і на сто шістдесят третьому виборчому округу. В результаті десять партій, які подали фіктивні документи, втратили шанс делегувати своїх людей у дільничні виборчі комісії.
Комісія переглянула, побачила, якщо є певні якісь неточності, вона повинна повернути суб'єкту виборчого процесу, даючи одну добу для того, щоб він міг виправити ці неточності. Комісіями цього не було зроблено. Якщо, в принципі, партія зацікавлена, щоб було дотримано, ну, суб'єктом виборчого процесу, зацікавлена, щоб було дотримано рівність у виборчому процесі, вона, ну, повинна подати у суд. Цими речами повинні займатися правоохоронні органи.
Цілий набір порушень виявили на сто шістдесят сьомому виборчому окрузі в Чорткові. Передусім, місцеві журналісти поцікавилися, скільки і на що витрачає грошей їхня окружна виборча комісія. Відповіді, як стверджують, так і не отримали.
Майже два тижні проходить від цього часу. Згідно закону, за п'ять днів вони повинні були дати нам відповідь. Відповідь не дають. Підготували передачу, але нам виключили світло. У мене вже четвертий день не працює вдома інтернет. Хоча чотирнадцятого числа заплачено за телефонні послуги, за інтернет, Укртелеком, значить, взяв, просто виробив інтернет і пояснити далі, чому не може. І там на тумбочці стоїть ціла стопка матеріалів е, кандидату в депутати до Верховної Ради Петренка, тобто це, який йде від партії регіонів.
Натомість в О В К на сто шістдесят четвертому окрузі перерахували, на що виділяють гроші, та вказали, скільки саме, повідомив юрист Тернопільського осередку К В У. Такий список вивісили на інформаційному стенді діяльності комісії. До речі, повідомлення про свою роботу повинні оприлюднювати всі О В К. Поки що в Тернопільській області, за словами юриста, із цим найкраще справляється сто шістдесят п'ятий округ з центром у Зборові.